В роботі ми використовуємо лише актуальну інформацію на основі сотень наших співбесід та історій наших клієнтів, а також інформацію з першоджерел. Ось що говорить про документи колишній візовий офіцер. Я колишній візовий офіцер.
Ex-visa officer, and you want to know why did the visa officer not look at my documents when I went to my visa interview?
Якщо ти хочеш знати, чому візовий офіцер не дивився на документи, коли я пішов на візову співбесіду, це дуже поширено.
Well, this is very common.
Багато заявників приходять до мене, і вони сказали мені, що пішли на візову співбесіду.
So many visa applicants come to me and they tell me that they went to their visa interview, they were super prepared, they had all their documents ready, they spent weeks gathering all these materials, they had a packet of hundreds of, of papers and documents and certifications and licenses, and they went to their visa interview, and the visa officer didn't look at a single document.
Вони були дуже підготовлені, мали усі документи. Вони тижнями збирали всі ці матеріали, пакет із сотнями паперів і документів, сертифікатів і ліцензій. І вони пішли на візову співбесіду. А візовий офіцер не подивився жодного документа. Це тому, що візові офіцери перебувають під сильним тиском.
Well, this is why. The visa officers are under a lot of pressure to go fast.
Щоб швидко діяти, їм доводиться приймати ці рішення дуже швидко, зазвичай лише за кілька хвилин.
They have to make these decisions very quickly, usually within just a few minutes.
Їм потрібно прийняти те, що ви їм говорите, а потім прийняти рішення.
They need to take what you're telling them and then make a decision. Do they trust what you're saying, or do they think that you're telling a lie?
Вони вірять тому, що ти кажеш, або ж думають, що ти говориш неправду. Як тільки вони почують, що ви говорите, вони приймуть це рішення якомога швидше.
Once they hear what you're saying, they're going to make that decision as fast as possible if they're confident that they have enough information.
Якщо вони впевнені, що мають достатньо інформації, лише почувши те, що ви сказали, вони все ще мають деякі сумніви, але вони думають, що може все гаразд.
Only after hearing what you've said, if they still have a few doubts, but they think maybe things are okay, I need a little more information, then they're going to ask you for some documents.
Мені потрібно трохи більше інформації. Тоді вони попросять у вас якийсь документ.
They're going to want to see some bank statements.
Вони захочуть побачити деякі банківські виписки, лист запрошення, але це лише після того, як ви з ними поговорите.
They're going to want to see your invitation letter. But it's only after you speak to them that they might be interested in seeing your documents.
Їм може бути цікаво переглянути ваші документи.
So what does that tell you?
Так що це вам говорить?
You need to be focused on your presentation.
Вам потрібно зосередитись на своїй презентації. Вам потрібно зосередитись на тому, як ви збираєтесь вербально передати свою справу.
You need to be focused on how you are going to verbally convey your case, the highlights of your application to the visa officer, not the documents.
Основні моменти вашої програми для візоофіцера – не документи. Ти мусиш всі документи мати готовими.
You should have all your documents ready. You always need to have your documents as a secondary backup in order to prove what you're telling them, in order to show some extra information, some extra credentials and qualifications.
Вам завжди потрібно мати свої документи як додаткову резервну копію, щоб довести те, що ви їм говорите, щоб показати додаткову інформацію, деякі додаткові повноваження та кваліфікації.
But you do not need to think that the documents are going to be the primary evidence that's going to move the visa officer from thinking that you're going to be a refusal to being an issuance.
Але не потрібно думати, що документи будуть основним доказом. Це змусить візового офіцера думати, що вам буде відмовлено у видачі лише з вашої промови.
That is only gonna be from your speech. The visa officer is going to ask you a question.
Візовий офіцер поставить вам запитання, ймовірно, воно буде дуже відкритим.
It's probably going to be very open-ended.
І це буде щось надзвичайно загальне та розпливчасте.
It's gonna be something extremely general and vague, like, what's the purpose of travel to the U S?
Яка мета вашої подорожі до США?
In response to that, you need to be prepared to give them all of the highlights, all of those credentials that are buried in your documents.
У відповідь на це ви повинні бути готові віддати їм усі основні моменти, всі ті облікові дані, які приховані у ваших документах. Вам потрібно представити їх усно і в дуже короткий проміжок часу, протягом п'ятнадцяти-двадцяти секунд.
You need to present those verbally and in a very short amount of time. Within fifteen to twenty seconds, you need to be able to get across all of the highlights of your application to the visa officer.
Вам потрібно вміти перейти від основних моментів вашої заяви до візового офіцера.
If there are hurdles, very clear hurdles in your application, it's during that fifteen to twenty seconds that you also need to present your defense against those hurdles.
Якщо є перешкоди, дуже чіткі перешкоди в твоїй заяві. Це протягом п'ятнадцяти-двадцяти секунд. Потрібно представити свій захист від цих перешкод.
If you got a prior refusal, if you had a cancellation, a turnaround at the border, something that happened.
Якщо ви отримали попередню відмову, була відміна, розворот на кордоні, щось сталося.
If you got something where your previous application was very different and now you've changed your purpose of travel, whatever those hurdles are, that's the time to present those two.
Якщо ви отримали щось, де ваша попередня заявка була зовсім іншою, і ти змінив мету поїздки, якими б не були ці перешкоди, настав час представити цих двох.
But it's in the verbal presentation of your qualifications that you're going to convince the visa officer to issue you your visa.
Але ви переконаєте візового офіцера видати вам візу через усну презентацію своєї кваліфікації.
Не маючи всю цю інформацію, всі ці факти, всі ці підтверджуючі докази у стосі документів, які ніколи не будуть добре переглядатися, тому підготуйте документи, щоб вони були готові та організовані, щоб ви могли швидко знайти будь-який документ, який запитує візовий офіцер.
Not by having all of that information, all those facts, all that supporting evidence in a stack of documents that's never going to be okay? So prepare your documents. Have all of them ready. Have them very organized so you can quickly locate any document the visa officer asks for, but don't let that distract you from your preparation for the verbal interview part.
Але нехай це вас не відволікає від вашої підготовки до частини усної співбесіди. Це те, що дозволить вам отримати візу, і це те, на чому вам потрібно зосередитись.
That is what's going to get your visa issued, and that's what you need to focus on. Good luck.
Удачі!